Всім добрий ранок. Короче, утро сьогодні удаленьким. Щоб ви понимали, сейчас 12:30. Пів першої. Я тільки що проснулась. От чого? Це просто ужас. До мене прийшла Кіра. Знизу мене будить. Я вчора, короче, розказую. Вчора було дуже багато ночі тривог, і я виключила звук, щоб воно мені не присилалося сообщення, щоб я нормально спала, да? І мені дзвонила 6 раз мама, 5 раз папа, 2 рази бабушка, Кіра там теж раз 5. І я вообще нічого не брала трубку, я не чула, тому що я спала. На минуточку 12:30. Я так ніколи не спала, я не знаю. Вчора я вроде бы випила сока, снотворного вроде бы не пила. Ну, це, короче, ужас, я в шоке. Сейчас, блин, уже час, а я только проснулась, только раздуплилась. Что делать, что делать? Я не знаю. Це було в перший раз таке. Це просто ужас, я в шокі. Я в шокі. До речі, у мене буде розпаковочка сьогодні, да?
Це я зазнімаю.
А мене.
Смачного!